Знаєте, від чого залежить стабільність вашого зефіру? Багато чула таких думок, що саме від агару. Але це трош, трошечки не так. Стабільність, пишність, пишність вашого зефіру залежить від білка, який ви використовуєте. Е, зараз більшість, і я в тому числі, працюю на альбуміні. І всім дівчаткам кажу, хто питає мене, ніколи не економте на альбуміні. Використовуйте хороший, високопінистий альбумін. І буде вам щастя. Добре, добре, до твердих піків збивайте меренгу. І тільки потім уводите сироп, який ви варите для зефіру. Е, агар – це також дуже важлива складова. Тому ми теж на ньому не економимо. Агарчик, його завдання стабілізувати оцю пишність, яку ви зробили за рахунок меренги, да, альбуміну, і е, зафіксувати. Ось це його завдання. А от саме пишність – це робота альбуміну. Тому не економимо.